2 квітня у Бродах за ініціативи громадської організації «Федерація волейболу Бродівського району» відбувся турнір з волейболу серед ветеранських команд 40+ пам'яті ветеранів волейболу Бродівщини Мирона Мархоня та Ярослава Казмірчука. У турнірі брали участь команди з міст Броди, Буськ, Золочів. У першій грі команда з міста Буськ в напруженій боротьбі перемогла золочівських ветеранів з рахунком 2-1. У подальшому бродівчани почергово перемогли з однаковим рахунком 2-0 буських та золочівських волейболістів. Отож бродівчани – переможці турніру, Буськ – другі, Золочів – треті. Команди були нагороджені кубками та грамотами. Дівчата-учасниці турніру були нагороджені подарунками.